А у нас будуть оладі з яблучками. Вже почала чистити, але згадала, що хочу зняти для вас відео. Яблучка натираємо на терці, а далі покажу. Натерла яблучка. В готовій на терці додала дві ложечки цукру столові, одне яйце, притрушила корицею, для яблучок дуже пасує, дрібочку солі, щоб відтінити цукор. Далі буде. Додала ложку сметани. Далі будемо додавати муку і вимішувати. Не віддавлювала яблука від соку, нічого, щоб не додавати молочку. Буде і так добре. Добавила три ложки муки і на кінчику ножа соди для розпушування, щоб наші оладки були пухкенькі. Можливо, ще добавлю олійки прямо в тісто, щоб не додавати на сковорідку. Все ж таки додала ще дві ложки муки, тому що щось сок пустили яблука, і додала столову ложку олії. Мішаємо. Поклала розігріти сковорідку, вона у нас металева, стальна, напевно, так. Її треба дуже добре розкалити і тільки після того додати оладьки, тісто класти на неї. Готуємо тарілочку з серветкою, куди будемо відкладати, щоб стікала зайва олія. Ну, я планую не додати олію прямо в сковорідку. Достатньо тої, що в тісті. Ну, подивимося. Ну що, починаємо смажити. О, кісточка. Ми її виловимо, нам її не треба. Застелила свою <laughs> печку. Дуже мені не подобається, якщо забризкує жиром. Трошки додала все ж таки олії, тому що щось не хотіло смажитися, більше томилося. Смажаться наші оладки, ці відстоюються, стікає олія. А вже відстояну відкладаємо.